Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про роль книги в нашому житті. Мабуть, на сьогоднішній день книга займає далеко не перше місце у рейтингу здобутку інформації. Її набагато випереджають телебачення та інтернет. Та все ж книги не відходять дуже далеко. Ми пам'ятаємо про них, і це диво продовжує свій розвиток у вирі технічного прогресу. В наш час зустрічається багато досить цікавих та талановитих авторів, які майстерно працюють над створенням цікавих книжок. Однією з моїх улюблених книг є «Чорнильне серце». Це сучасна книга чудового автора Корнелії Функе. Ця книга поєднує у собі неймовірну кількість цікавого та захоплюючого. Її сюжет розповідає про таємничий світ магії, що живе на сторінках книг, про те, що звичайний голос здатний оживляти персонажів наших улюблених книжок. Хіба хтось з нас не мріяв про дещо подібне? Поринувши цей світ, ми зможемо дізнатися, що ж буде відбуватися з героями, які створюють цю загадкову історію. І саме тому я пропоную вам її прочитати. Якщо ви досі не впевнені, чи треба вам прочитати книгу «Чорнильне серце», пропоную вам зробити тестове опитування. Ну що ж, тоді ця книга точно для вас. Вона захопить вас з першого погляду і протримає в напруженні до кінця. Всі події дуже непередбачувані та сповнені таємничого змісту. Кожна частина має свою загадку, що змусить вас розмірковувати над її розв'язкою. Тому для таких шукачів пригод просто необхідно дізнатися зміст цієї історії і поглибитися у всі подробиці. Бажаю приємного читання! А зараз ми можемо запитати тих, хто вже мав нагоду прочитати книгу «Чорнильне серце».
Добрий день! А що ви думаєте щодо фантастичних історій? Наприклад, історія «Чорнильне серце».
Добрий день. О, дійсно, фантастичні історії – це дуже цікава річ. Я люблю літературу подібного жанру. Так, я мала нагоду прочитати книгу «Чорнильне серце». Вона мені дуже сподобалась, адже в ній зібрано безліч чудових сюжетних ліній, кожна з яких дивує та захоплює. Я залишилася дуже задоволеною від прочитаного.
Дуже дякую за подібні враження.
До побачення.